Здоров'я бажаю, шановні підписчики. Давненько ми не, у нас не було теми нутрії. Якраз у нас одна нутрія е, розплодилася, є шість е, е, цуценят, як правильно сказати, на нутрії, бо вони так називаються. Накосили ось їм кукурузки. Кукурузка в нас не пропадала, бадилля все скошуємо. Вони з задоволенням їдять, ну все ви зараз побачите. Йдемо до них. Так, ось ми прийшли до нашого будівлі, як сказати правильно. І даємо зразу нам первому поповненню. Це те, що було у нас раніше, що ви вже бачили. Це в нас тут десять штук без втрат. Оце, що мені подобається, нутрії в нас йдуть без втрат. Був один е, випадок, коли в нас е, ось ці їхні мами загризли самця. Я вкинув чужого, то це в нас одна втрата по самцеві. Як бачите, тут у нас дві нутрії, подивіться сюди. Дві нутрії привели, одна біла, одна стандартна, чорна прогуляла, ще одна біла прогуляла. Вони досить уже великі, я думаю, на паровку вони вже не підуть, будемо, підуть вони на м'ясо, на забій. Так що ці, ця сім'я піде вже в нас на забій, а їхнє покоління ось тут. Йдемо далі. Це та, що сім'я ми створили недавно. Вчора он, може, побачите, в уголку сидить, привела шість штук одна вже. Якби тут все добре. Зараз будемо давати кукурудзку. Дивіться, як воно ми кинули малим, як вони їдять гарно, вони дуже смакують. Зараз кидаємо цим остальним. Так, що ще хочу сказати за нутрії. Дивіться, якщо жити в сільській місцевості, ну я так вже бачу, можна вирощувати цукрову кукурудзу і, і в той, то, той же час вирощувати нутрій. По-перше, дивіться, немає відходів, є проблема, де та бадилля діть, все воно з'їдається, вони дуже смакують і бадилля, і не тільки зелена, навіть зимою сухе можна сушити, і зимою вони все поїдять. Як бачите, я їм дав варене, тобто в мене була екструзія кукурузи, я її запарив. Ну, вони їдять гарно, але недолік який, що в них мокро, Трішечки не доїли, воно закисає, якщо на дворі жарко. Ну, я б рекомендував би, якщо є можливість, гранулірувати корм, давати повноцінний корм. І вони зовсім не вибагливі. Даєте кукурузиння, цілий сезон зелене, на зиму сухе, і гранулюєте корм, і вода, і ви будете весь рік з м'ясом. Так що слухайте мене, і все буде в порядку. Так що дивіться далі. Ось як бачите, в нас стоять поїлки свинячі. Вони дуже, дуже зручно, зручно, тому що не, не так води наливається. Стоїть бак здоровий, бак, бак заливаємо, але з баком недолік. В одного знайомого в нього тут стоїть двохлітрова бутилка зверху. Він налив сюди, тоді пройшовся, де пуста долив. Чому так? Тому що є нутрії граються, випускають воду, наливають тут, і це якби незручно, що в них мокро. То, тобто можна це все зробити, поставити сюди по двохлітровій бутильці і все. Але частіше заходить, наливати, щоб вони були з водою. Дивіться, шановні підписчики, в нас вже десять штук нутрій є на продаж, їм по три місяці. Тобто, кому це цікаво, можете звертатися, ми це все будемо реалізовувати. Трохи трішечки пізніше буде ще шість штук, думаю, і далі, і далі в нас буде постійно в наявності молодняк. Будемо поки продавати молодняком. Так що слідкуйте, шановні підписчики, за нами, в нас буде на реалізації нутрії. Підписуйтеся, дзвоніть і все буде добре. Так що до побачення і до зустрічі.